Ну що, друзі, я далі під судом, Київським апеляційним, засідання перенесло на дев'яте вересня, але тут ось купа людей у військовій формі. Хлопці, добрий день, а скажіть, будь ласка, а що ви тут робите? А з якого ви підрозділу?
Розмовляємо. Та ні, просто розговорюємо.
А з якого ви підрозділу? Я перепрошую.
Ну, розговорюємо просто.
Я перепрошую, ви знаходитеся, ви, е, ви зараз е, при виконанні, тобто ви працюєте, де ви працюєте, чому ви зараз тут знаходитеся? Ви скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Ви зараз під судом знаходитесь, так розумію, це ваші картонки, так, що ви захищаєте? Ви знаєте, до кого ви прийшли під суд?
Хочете мене?
Прошу? А скажіть мені, будь ласка, з якого ви підрозділу?
Може, вам айранчику десь якось можливо?
Я перепрошую, я... ви айранчик мені пропонуєте? З якої ви військової частини? Можете сказати?
А з якої?
А з якого ви підрозділу? Я, за- я не знаходжуся поруч.
А, а ви хочете до нас?
Ну, друзі, нам е, люди не представляються. Я думаю, що все зрозуміло. І думаю, що дев'ятого вересня вони теж будуть тут. Ну що, е, я думаю, що ви самі все бачили і чули. Я просто, знаєте, не можу повірити цинізм, що на четвертому році повномасштабки люди у військовій формі, е, як тітушки фактично, відправляються під суди, де судять детективів Національного антикорупційного бюро, які розслідували друзів Зеленського. І я до кінця не можу повірити в те, що я зараз побачила і почула.